З видихом м'яко вертаємось і вкладаємось вперед на живіт. Відриваємо ребра знову ж таки від килимка, витягуємо себе вперед, намагаючись зачепитися ребрами максимально сильно вперед. І після цього тільки вкладаємось на килимок, вкладаємо голову рівно, можна вкласти голову вниз на долоні, можна на килимок. Кому приємніше, можна піднятися на лікті, опертися, кожен робить приємне для себе положення. Можливо, опуститися, головне, щоб це було рівно. Опуститися вниз, на руки спертися, на лоб спертися, або піднятися на лікті спертися, але головне, якщо ви піднімаєтесь, лікті, плечі не біля голови, шия довго, плечі опущені. Ми витягуємо себе вперед, робимо вдих і з видихом обидві ноги переставляємо, ставимо на пальці ніг. І п'ятками потягнулись назад. Робимо вдих, з видихом одночасно вкладаємо ноги на стопи, потягнулися пальцями вперед. Вдих, одночасно підіймаємо, ставимо на пальці ніг, потягнулись п'ятками. Вдих, видих, вдих, видих. З видихом ми змінюємо положення стоп. Вдих, видих, вдих, видих. Не поспішайте. Вдих, видих. Змінюйте положення стоп в повітрі, тільки ставте стопи. Відчуйте, що працює в тілі зараз. А працює поперек, працюють сідниці, працюють стегна, звісно, стопи, працюють м'язи кору, найтончіші, які впливають повністю на ходу. Всі м'язи, за рахунок яких ми легко і плавно, м'яко ходимо.
Намагайтеся всі рухи робити максимально сповільненими. Не поспішайте. Дивіться, ми робимо вправу не за рахунок того, що ми згибаємо в колінах і переставляємо. Згибаємо в колінах і переставляємо. Ні, ми піднімаємо повністю ноги і коліна так само намагаємось відривати і переставляємо стопи. І добре потягніться, не просто переставили, а потягніться п'ятками назад. І знову відриваємо, змінюємо положення і після цього вкладаємо, і не просто вкладаємо, розслабляємо, ні, а потягнулися стопами добре, натягнули стоп. Знову відриваємо ноги, змінили положення стоп, вклали і потягнулися п'ятками. М'язи всі активні, сідниці активні. Відриваємо, змінили положення, розслабили. Навіть і не розслабили, бо насправді тут немає положення, де ви розслабляєте м'язи. Ви добре зверху п'ятками потягнулися, відривали, змінили положення стоп, вклали ноги, але вони не розслабилися, вони повністю як стрункі, вони натягнулися. М'яко зупиняємось, робимо вдих, з видихом ліве коліно потягнули.